Сьогодні о 7:23 до служби порятунку поступило повідомлення про пожежу двохповерхової будівлі закладу громадського харчування по вулиці Пасічна в Івано-Франківську. До місця виклику негайно було направлено пожежно-рятувальні підрозділи міста Івано-Франківська. На момент прибуття вогнеборців було встановлено, що горить покрівля двохповерхової будівлі. Площа пожежі складає 260 метрів квадратних. Також було встановлено, що перекриття та другий поверх будівлі дерев'яний. Завдяки оперативності вогнеборців о 8:20 рятувальники локалізували полум'я, а о 8:55 ліквідували. З місця пожежі рятувальники винесли газовий балон, чим запобігли вибуху. Також рятувальниками було врятовано від вогню поруч розташовані заклади торгівлі. На місці пожежі було створено штаб пожежогасіння та 4 оперативні дільниці. Також працювали ланки газодимозахисної служби через сильне задимлення. До місця події виїжджала чергова зміна оперативно-координаційного центру, а також мобільно-оперативна група головного управління. До ліквідації пожежі було залучено 35 рятувальників та 9 одиниць спецтехніки. Наразі причину виникнення пожежі, а також всі деталі встановлюються фахівцями. На щастя, постраждалих немає.